Всім привіт! Сьогодні недільна рубрика «Як заробити на в'язанні». В сучасному ритмі життя все найбільше набирають попиту товари ручної роботи, так як всі хочуть виглядати гарно і ексклюзивно, але не на все вистачає часу і навиків. Зазвичай робота приносить гроші, а хобі – задоволення. Але чимало людей доводять, що приємне з корисним можна поєднати, і улюблена справа може перетворитись на непогане джерело доходу. Сьогодні розглянемо декілька цікавих ідей та варіантів, як можна монетизувати своє хобі. Отже, ідея номер 1 – декор джинсів. Якщо ви хочете надати джинсам яскравості і оригінальності, тоді варто звернути увагу на декоративні елементи. З їх допомогою можна самостійно створити цікаві і модні джинси. Часто джинси прикрашають вишивкою. Зараз знову повертаються в моду невеличкі вишиті елементи на кишенях джинсів. Все, що потрібно знати, це знайти малюнок, який подобається, і перенести його на джинси і вишити. Як саме це зробити, покажу в наступних відео. Також джинси з дірками можна прикрасити в'язаними мережевними вставками, які додадуть оригінальності. Ідея 2. Декор светрів вишитими або в'язаними елементами. Для такого декору потрібний базовий светр або футболка і трішки вміння і фантазії. Також дуже багато майстринь зараз роблять в'язані аплікації на дитячий одяг. Все частіше наряди з дизайнерських колекцій прикрашають аплікаціями, виконаними саме гачком. І третя ідея, яка приносить непоганий дохід, це в'язання шарфів-бактусів. Шарф у формі трикутника прийшов у сучасну моду з традицій північних країн, а саме Данії і Норвегії. Це надзвичайно популярний і практичний аксесуар, який потрібний в будь-якому гардеробі всім, і жінкам, і чоловікам, і дітям. Навіть починаюча рукодільниця за допомогою схем і описів може зв'язати основні моделі, а при певних навичках створити власні шедеври з унікальним декором. Ну і постає таке питання, кому ж продавати свої вироби. Зазвичай перші вироби ми робимо для себе і своєї сім'ї, потім до нас приєднуються друзі і знайомі, відповідно далі вже вмикається сарафанне радіо, як відомо, це найкращий двигун торгівлі. В наступному відео я розкажу також, які є платформи для продажу речей хендмейд. Всім дякую за увагу, не забудьте підписатись і до нових зустрічей!